Привіт, народ! Ви на каналі MY CAMPING. Радий вас всіх чути, вітати і бачити. Погодка сьогодні не дуже. Проте я вважаю, що в природи нема поганої погоди. Зараз покажу вам, чим я тут сьогодні займаюся. Тут в мене кава гаряча, от тільки що зробив. Змінюю ракурс. Дивіться, будь ласка, що в мене тут. Це, значить, килимок сиджу, Terra Incognita. Тут в мене це чохольчик від пальника Camping Moon XD2F. Ось він, до речі. Газовий балон Quest 450 грамів, ваги Wacaco Exagram. В повному відео я про них розповідав в деталях. Тобто, якщо ви взагалі ніколи не користувались вагами Wacaco Exagram, то після цього відео, після повного, ви точно будете асом, так, і без проблем розберетесь. Але потрібно відос все ж таки переглянути. Чайничок в мене на 500 мл чи на 400. Тут в мене пляшка кешова, це чохол від чайника внизу, а зверху фільтра. В наборі до цієї кавоварки Wacaco Cuppamoka, або навіть не кавоварки, а пуровера. Отих фільтриків паперових, ось як ви зараз бачите, їх в наборі йде 10 штук. Далі їх потрібно купувати чи на Аліекспресі, чи там в якомусь супермаркеті, в будь-якому. Ось така в мене кавомолочка маленька, дуже приємна. От сьогодні отримував задоволення. Знімав відос, розповів вам про ці чудові ваги, зробив каву по більш-менш точному рецепту, який я знайшов на зворотній стороні пакування. Ось цього, вон, бачите, от рецептик 20 грамів кави, як все робити і так далі. Тобто все досить зрозуміло і просто. Або можете будь-який рецепт знайти в інтернеті і кайфанути, відповідно, зробити по своєму рецепту. Бо рецептури дуже багато, варіантів, як приготувати пуровер, дуже багато, дуже багато всіляких різних тонкощів і так далі. Перемикаю камеру. На вулиці ви бачите, яка погодка, дуже похмуро. Світла нема, але все як у всіх. Але, шановні, потрібно працювати і потрібно йти далі. Всім величезне дякую за перегляд цього ролика. Промокоди, знижки, де що придбати, всю інформацію ви знайдете в описі під повним відео на моєму YouTube каналі. Всім бажаю смачної кави. Не економте, будь ласка, на собі. Якщо полюбляєте каву, спробуйте щось якісне, прикольне. Сподіваюсь, що вам сподобається і ви не пожалкуєте. Любіть себе, близьких, бережіть себе і близьких, і побачимось у наступних роликах. Всім величезне дякую.